Всім доброго дня! Сьогодні ми Метро глянемо на акційні товари. Бачимо папір, рушники. Рута акційна ціна 199 гривень. Свіжа панда 429 гривень. Метро Шеф акційні ціни є. Ось рушники бачимо диво від 6 штук 44,90. Бачимо гарні ціни. Корм для тваринок. Ось для йорків акційна ціна 199. Клуб 4 лапи 139,90 велика пачка. Для котиків. Клуб 4 лапи, велика пачка 156,90. Бачимо, валізи ще подешевшили. Знижки йдуть. Ось. 249 велика валіза. 699, знижка 400 гривень. Та, що було 1800, стало 989. За 2200 стало 1099. Ось так вони згрубше виглядають гарно. Бачимо, тут також є акційні ціни. 1700, 999 валіза, 1300 гривень. Ось такі сині великі і рожеві на 1000 гривень знижка. Дуже вагомі. Гарні знижечки в цьому сезоні. Чіпси Pringles, акційна ціна 99 гривень в асортименті від двох штук. Чіпси Тортіла 44,90, 40% знижки. Власне виробництво. Fine Food Метро. Чіпси Люкс, гарна ціна. Хвилясті, лисички 39,50. І три види: сметана, зелень, сир 52,90, 170 грам.